Як Патрушев та Салліван домовлялися про переговори і, до речі, куди поділася брудна бомба, про котру так багато говорили ще недавно, особливо на Росії. Давайте побалакаємо про це. Останнім часом через низку західних ЗМІ в пресу проникла чутка, мовляв, Захід тиснутиме на Україну, щоби та запустила переговорний трек. І на тлі досить органічної інформаційної гри українців тут московити з відносною ефективністю розгорнули свій трек зрадоньки. Найсмішніше, що в результаті гри на своєму ж полі в інформаційних інсинуаціях щодо переговорів росіяни самі себе заплутали, внаслідок чого щиро повірили в ту нісенітницю, що заготовили для західної преси. Тож вийшло так, що влучило у всіх, включаючи авторів маніпуляційної гри. Тепер Москва сподівається на успішну переговорну лінію через Вашингтон на стамбульських умовах 2.0. Але тут росіяни лише занадто довго брехали, тому стали жертвами власної ж брехні. Через Патрушева і Шойгу справді проводилася низка консультацій із Вашингтоном, але консультаціями те, що відбувалося, назвати складно. Це було попередження про можливі наслідки, було продемонстровано найм'якшу форму реакції на застосування брудної бомби, тої так званої, після чого ця тема повністю зникла з кремлівської преси. Я вже говорив раніше, що проти Путіна допомагають особисті погрози. Контактна лінія із Вашингтоном реалізується на двох осях силового впливу. Вісь придурків ґрунтується на контактах із Шойгу. Вашингтон виразно розуміє, що Шойгу – це вухо Путіна, тому безпосередньо встановлює правила війни, говорячи про наслідки розширення конфлікту. Через Шойгу не реалізується дипломатичний трек. Вся інформація заточена під вираження готовності перейти на новий рівень втручання у війну, після чого Путін та його терористичне силове братство відступають від своїх грандіозних ядерних планів. Фактично через Шойгу Вашингтон так ніби побічно погрожує особисто Путіну. Далека від дипломатичної, але схожа з такою, є вісь Патрушева з одного боку трубки і групи Саллівана Бернса з іншого боку трубки. Ну, Патрушев на Росії глава служби внешньої розвідки, щоб ви розуміли. Ось саме ці представники Вашингтона, помітивши зацікавленість російської сторони, розкрутили переговорну тему, щоби, по-перше, зрозуміти військовий стан РФ. По-друге, виявити миттєві та перспективні поступки, на які готова йти Москва. По-третє, виявити слабкості Москви з її вуст. По-четверте, здійснити інформаційні обстріли по західноєвропейських державах для констатації факту, що війна закінчиться, але для її успішного завершення поки що необхідно збільшити постачання військової техніки, щоби на переговорах саме Україна диктувала умови миру.
Ну і по п'яте, щоб виявити реальну готовність українського керівництва вести війну до кінця і відповідно ідентифікувати кротів всередині вищих структур України, які хочуть здати інтереси країни. Операція проводиться блискуче. Вашингтон точно і вивірено заманює Кремль у його переговорну пастку і закриває клітку. Колеги з республіканської партії повідомляють, що адептами переговорів у них є лише рідкісні тупуваті представники трампістів, і нагадують, що республіканці лобіюють і контролюють більшість підприємств військово-промислового комплексу США, тому припинення поставок, звичайно ж, не буде. Хоч би як руда бестія тужилася на своєму популістсько-коричневому троні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка партнерам-союзникам! Переможемо!